Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, щоб я була готова до слухання Твого Слова. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки. Він сказав далі. Одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Тату, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший, зібравши все, подавсь у край далекий і там розтратив свій маєток, живши розпусно. І от як він усе прогайнував, настав великий голод у тім краї, і він почав бідувати. Пішов він і найнявся до одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. Він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що й їли свині, та й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: скільки то наймитів у мого батька, маю подостаток хліба, а я тут з голоду конаю. Встану та й піду до батька мого і скажу йому: Отче, я прогрішився проти тебе і проти, проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене, як одного з твоїх наймитів. І встав він і пішов до батька свого. І він був далеко іще, побачив його батько, і, смилосердившись, побіг на шию йому кинувся і поцілував його. То син сказав до нього: Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватись твоїм сином. А батько кликнув до своїх слуг: Притьмом принесіть найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги. Та приведіть годоване теля і заріжте, і їжмо веселімся. Бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся, і вони заходилися веселитися.
А старший його син був у полі. Коли ж він, повертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного із слуг і спитав, що воно таке було би. Той же сказав йому: брат твій повернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим, здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти, і вийшов тоді батько і почав його просити. А той озвався до батька: ось стільки років служу тобі і ніколи не переступив ні однієї заповіді твоєї, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. Коли повернувся цей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, та зарізав для нього годоване теля. Батько сказав до нього: ти завжди при мені, дитино, <clears throat> все моє твоє, а веселитись і радіти треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. <clears throat> Сьогодні неділя про блудного сина розповідає про двох синів, які батько мав, молодшого і старшого. І бачимо, що молодший попросив частину маєтку. Для колишніх це означало, якщо при живому батькові просити маєток, це означає бажати батькові смерть. І бачимо, що батько дав той маєток, і син пішов і прогайнував все своє багатство, яке він мав. І бачимо цих двох синів. Можемо побачити і своє життя. Батько – це є добрий отець, який завжди нас чекає. Молодший син – це ті, які впадають в гріх, які відходять від Бога. Але Бог їх чекає, виглядає. І коли людина покається, він з обіймами чекає ту дитину свою, тобто нас чекає. Отець дуже прагне, щоб ми з ним були дуже близько. А старший син – це ті, які є з Богом зовнішньо, але не внутрішньо, не мають того зв'язку з ним близь-, близькості, не мають діалогу з Отцем.
Важливо себе запитати, який в мене стосунок з Богом? Такий, як з першим сином, чи такий, як з другим сином? Чи ми повертаємося до Отця? Дякую тобі, Ісусе, за сьогоднішнє Слово Боже. Дякую тобі за цих двох синів, які показує, яке є моє життя. Навчи мене, Ісусе, щоб я завжди мала діалог з тобою, щоб я завжди могла бути близько Тебе. І пам'ятаючи, коли впаду, що ти мене завжди чекаєш. Амінь.